Путін, очевидно, користується моментом, коли світ зараз майже всю увагу приділяє можливості встановити мир на Близькому Сході. Більшість держав світу, всі, всі ключові лідери зосередили увагу на тому, що відбувається саме там. І це дійсно хороший шанс досягти справжнього миру після стількох жертв в тому регіоні. Це новий рекорд російської підлості саме в такий момент посилювати терористичний удар, бити саме по життю наших людей. Тільки у ніч на сьогодні було майже п'ятсот дронів кількома хвилями, близько двохсот із них – це шахеди, і також тридцять дві ракети, і значна частина – це балістика. Відповідь на це може бути тільки одна, і це більше сили, більше П П О, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру. Більше тиску на Росію, щоб вони реально відповідали за все, що роблять. Має бути посилення санкцій. Ми говорили про це з партнерами, має бути повне використання російських активів, щоб посилити передусім наш захист, посилити нас, наше відновлення.